12 березня в Китаї завершилась перша виїзна матчева зустріч українських отаманів в шостому сезоні всесвітньої серії боксу WSB проти китайських драконів. Перспектива тренуватися. Тренироваться, еще раз тренироваться, достигать более высокого уровня. Только тренировки это тяжелый изнурительный труд, который может привести к успеху. Есть возможность получить лицензию на турнир, который даст возможность участвовать в Олимпийских играх. Благодаря президенту Федерации бокса Украины Владимиру Степановичу Продиусу готовимся на ба на Винницкой базе. Спортивный клуб Накаут, гостиница Южный Буг, где ребята проходят учебно-тренировочный сбор. Это ребята, которые вы сами понимаете, здесь и третьи, и пятые номера сборной Украины. Ну вони приобрели большой опыт, і на сьогоднішній день ми опять видели, якщо ви смотрели поєдинки, то не все судейства, не все було в нашій стороні. Чому? тому що 64-75 сім'я кілограмів, которые вот і многие считают, що нам не дали победу. Українці на жаль зазнали першої командної поразки в цьому сезоні. Єдину перемогу нашій команді приніс важковаговик Дмитро Лісовий. Непростий суперник, лівша, високий, габарити. переважаємо не габаритами. І, ну тяжкувато шукав ключики, підбирався до нього. Перві два раунди ну було безуспішно. ну, не получалось, потім наче піджимати, бити, попадати. В четвертому вже почав попадати, і в п'ятому вже там нокдауни вже все пішло нормально. Поки відпочивати до 20-го числа, а потім готуватися 31-го вже куба на кубу не летіти.